Вітаю, друзі! Людина розумна, рухаючись на шляху прогресу, обирає напрямок вгору і вперед. На цьому шляху вона обирає два інструменти: дію і мотивацію. Іноді ми вважаємо, що заради дії нам потрібна мотивація, але навпаки, дія рухає мотивацію і починає весь процес. Як це відбувається? Спочатку у людини виникає природня потреба, потім йде дія, потім людина отримує якусь винагороду. І за винагороду людина отримує позитивні емоції. Тобто вона отримує там якусь порцію, умовно скажучи, дофаміну. І після цього ми хочемо знову повторити цю дію. Якщо дія у нас складна, якщо мета далека, її треба роздробити на невеличкі відрізки, поставити контрольний тур і дійти туди, перевіривши, наскільки вірно ми рухаємось. Зупинитись, обмислити це і рухатись далі. До нових вершин.